Небагато є на планеті місць, максимально наближених до ідеалу. Одне із таких місць – райський острів Мадейра. Мадейра – неймовірної краси архіпелаг, загублений в Атлантичному океані. Це дивовижне поєднання безкінечного океану, соковитої зелені та скелястих гір за тисячу кілометрів від узбережжя Європи. Саме тут вранці можна вирушити в похід, вдень насолодитися теплими промінями сонця біля води, а вечір провести в чудовому ресторані, де дивовижний вид доповнюється незабутньою кухнею Мадейри. За останні роки Мадейра обійшла Балі, Барбарис, Крит та Сардинію. Тут не тусовочна Ібіца, не драйвовий Берлін і не всесвітній магніт типу Лондона. Мадейра – це значно далі, ніж край світу. Острів Мадейра – це острів вічної весни, острів із дуже різноманітною флорою та унікальним субтропічним кліматом. Завдяки розташуванню на Мадейрі ніколи не буває спекотної спеки і відпочивати можна цілий рік. Температура повітря наприкінці липня та до кінця серпня піднімається до плюс тридцяти, а океан прогрівається до плюс двадцяти шести. Взимку температура повітря зазвичай плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, а температура океану не опускається нижче плюс дев'ятнадцяти. Клімат острова дуже м'який завдяки теплій течії Атлантичного океану. Дістатися до острова можна круїзним лайнером або літаком. Першою зупинкою буде місто Фуншал. Будучи столицею Мадейри, це місто є чудовою відправною точкою для дослідження островом. Крім того, тут зосереджена вся туристична інфраструктура та розташовано безліч цікавих місць.
Якщо ви летите літаком, як і я, то відправною точкою вашої подорожі буде міжнародний аеропорт Мадейри. Цей аеропорт вважається одним з найскладніших у світі. Причина тому є незвичайний рельєф острова. Через те, що аеропорт оточений з усіх боків горами, тут дуже складно виконувати посадку. У двохтисячному році в аеропорту було побудовано нову взлітно-посадкову смугу у вигляді естакади, яка значно полегшила завдання пілотам. Доїхати до Фуншалу можна автобусом аеробус, шатлом або таксі. Самий бюджетний варіант – це автобус. Від терміналу до центру Фуншалу кожні сорок п'ять хвилин їздить автобус компанії СЕМ. Час у дорозі тридцять хвилин. Вартість квитка в одну сторону п'ять євро, а квиток в дві сторони всього вісім. Для порівняння за шатл в одну сторону доведеться заплатити сім євро, за таксі сорок п'ять. Тож найбюджетніший варіант – брати квиток в дві сторони та їхати автобусом. Зупинка знаходиться одразу напроти виходу з зони прильоту. Посилання на актуальний графік додам в описі до відео. Сам Фуншал, за винятком старого центру, розкиданий на схилах ущелин. Перепад висот часом бува чутливий, серпантинові дороги над обривами і кожен спуск-підйом на транспорті відбувається з певною долею екстриму. Перше відчуття, яке зараз приходить на думку, я сто разів помирав, поки їхав. Це було страшно, але, чесно кажучи, дуже красиво. Пересуватися островом найзручніше орендованою машиною, але цей варіант має декілька мінусів. Перший – це дороги. На Мадейрі дуже багато серпантинів та тунелів. Деякі дороги надзвичайно вузькі та мають кут нахилу тридцять градусів. Треба обережно роз'їжджатися зустрічними машинами. Другий – ціни. Влетиться в копієчку. Мій спосіб пересування був громадський транспорт – автобуси. Здавалось би, де на такому маленькому острові громадський транспорт, але він є доволі комфортний та дешевий. Ціна проїзду по місту всього євро дев'яносто, за межі міста ціна на пару євро більша. Автобуси зупиняються в найменших селах та часто з'їжджають з основних трас. Інколи повільно рухаються на вузьких дорогах. Це значно сповільнює пересування. Для мене скоріше це був плюс, ніж мінус, виглядало це безпечніше. Фуншал недарма називають містом-садом. Крім ботанічних садів, заслуговує на увагу маловідомий парк Святої Катерини, великий громадський сад зі штучним озером та каплицею. Саме від нього бере початок набережна центральної частини Фуншалу, і саме з нього почалось моє знайомство з головним містом Мадейри.
Проспект Авеніда до Мап, що йде уздовж берега океану, з'єднує стару східну частину Фуншалу з західною, сучасною. Він розтягнувся на два кілометри від порту до жовтого форту Сантьяго. Форт був побудований у тисяча шістсот чотирнадцятому році для захисту городян від піратів. Зараз це музей. Насаджена пальмами набережна – це ідеальне місце, щоб насолодитися прекрасними видами на океан та гори, що височать над містом. Мадейра славиться своїми екзотичними фруктами. Місцями видно дерева з дозріваючими манго, авокадо, маракуєю та папаєю. Бананові плантації займають великі площі на схилах гір. Найбільше бананових плантацій у містечку Мадалена ду Мап. Іноді, щоправда, тропічну ідилію порушували невеличкі промзони. Грони бананів дозрівають навіть на набережній у центрі Фуншалу. Місцеві банани менші, але солодші й теж бувають кількох видів. Раніше Мадейра експортувала банани до Є С, поки стандарти щодо їхнього розміру не змінились. Тепер ці фрукти більше не експортують за межі Португалії. Насправді, щоб показати все фруктове багатство Мадейри, треба робити окреме відео. Для того, щоб вдосталь насолодитися красою природи Мадейри, варто обов'язково відвідати національні парки, де зібрано безліч унікальних рослин та квітів. Ботанічний сад та сади Монте – це частина класичного маршруту туриста в Фуншалі. Вартість вхідного квитка для дорослого в ботанічний сад сім п'ятдесят євро, в Монте тринадцять. Дістатися до обох садів можна двома способами. Найдешевшим варіантом буде автобус номер двадцять дев'ять за євро дев'яносто. Найцікавіший, але й найдорожчим – підйом на двох канатних дорогах за двадцять сім євро в дві сторони. Фунікульором як транспортним засобом мене вже не здивуєш, а види з вікна автобуса аніж трохи не гірше. Нижня станція канатної дороги Фуншал - Монте знаходиться в саду Альміранте Рейс в історичній частині міста. Також зручно комбінувати різні види транспорту або пройти частину шляху пішки, щоб помилуватися краєвидами міста. Ботанічний сад Мадейри часто плутають чи порівнюють із садами палацу Монте, але сплутати їх насправді неможливо, вони занадто різні, а порівнювати немає сенсу. Якщо сад Монте більше про естетику та розваги, то ботанічний сад про збереження та примноження рослин. Часто доводилось читати, що в ботанічному саду після Монте нудно, але категорично не згоден. Звичайно, що до ландшафтного дизайну він Монте програє, зате вже колекція власне рослин там куди цікавіша. Наприклад, тут можна побачити квітучу монстеру, двісті видів кактусів та інших сукулентів всіх форм та розмірів, екзотичну стрілицію, Та багато іншого. Загалом для ботаніка в душі або за професією ботанічний сад Мадейри точно здається раєм. Наступною зупинкою мали бути неймовірні тропічні сади Монте та катання на санях. Але я не розрахував свій час та приїхав за тридцять хвилин до закриття садів, а місцева розвага двохкілометровий спуск на плетених санях в неділю був зачинений, тож розраховуйте час з запасом та перевіряйте графік роботи заздалегідь. Ці локації однозначно варті вашої уваги. Не всі про це знають, але трішки вище від садів Монте є безкоштовний муніципальний парк Монте. Він не такий вражаючий, як сади Монте, але теж є що подивитись. Парк ідеальний для прогулянок у контакті з природою. Дозвольте природі розслабити ваше тіло, розум і душу під звуки прісної води, що біжить у струмку та закінчується водоспадом. На наступний день я вирушив ще в одне мальовниче місце неподалік Фуншалу, серед уривчастих гір. Донедавна це місце було повністю ізольоване. З центру Фуншалу їздить автобус номер вісімдесят один. Квиток в одну сторону обійдеться в три з половиною євро. Серпантинові дороги проходять над обривами гір, тож вид із вікна вам забезпечений. Автобусний маршрут пролягає через різні цікаві місця, серед них оглядовий майданчик Ейра-ду-Серраду. В ясний день з висоти пташиного польоту тут відкривається неймовірний краєвид на Curral das Freiras. Для того, щоб туристи могли вивчити всю унікальність мадейрівської флори, на острові прокладено безліч пішохідних маршрутів по горах та левадах від двох до п'яти кілометрів завдовжки. Однією з таких я пройшов. Від оглядового майданчика Ейру-ду-Серраду до Curral das Freiras, відомої як Долини Монахинь. У шістнадцятому столітті тут знаходився монастир, звідси й пішла назва. Долина була ідеальним місцем для укриття піратських нападів того часу, оскільки її захищали круті гори. Сьогодні ж люди приїжджають сюди для захоплюючих видів та пішохідних стежок. Це село є досить спокійним місцем з красивою природою навколо. Приїхавши сюди, ніколи не пожартуєте витраченого часу та сил. Звичайно, показати всю Мадейру в одному відео просто неможливо. Надзвичайно душевна і атмосфера острова нікого не залишить байдужим. Унікальний клімат, дивовижні національні парки острова, гостинність мадейрівців обов'язково залишать незабутні враження. Фуншал – це не місто однієї вулиці, як і втім Мадейра, це ні в якому разі не острів одного міста. Нехай всі зовсім крихти, але в кожному якась цікава зачіпка обов'язково є.